Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Ярослава Дубіна. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Тепловики Лозівської громади розповіли про готовність до опалювального періоду. Директор теплоенерго Сергій Малишев наголосив, вже провели гідравлічні випробування мереж. За необхідності тепловики ввімкнуть опалення в лікарнях раніше, ніж для населення. Для цього не потрібно чекати, щоб середньодобова температура 3 дні була 8 і менше градусів. Сергій Малишев наголосив, цей опалювальний сезон буде складним для підприємства не тільки через загрозу ворожих обстрілів, а й через скрутне фінансове становище. Почне діяти стягнення боргу на користь «Нафтогазу». Борг виник через те, що тепловики не підвищували вартість опалення для населення, а розраховували отримати компенсацію різниці від держави. Натомість компенсація так і не надійшла, а от газовики не тільки почали стягувати борг, а й нараховувати значну пеню. Наразі тепловики тримаються без заборгованості по заробітній платі для працівників, проте, наголошують, ситуація складна. Населення заборгувало більше 140 мільйонів за опалення. Подібна ситуація з проплатами і у тепловодосервісу, розповів директор підприємства Сергій Войцехович. Попри все, підприємство готове до опалювального сезону та навіть заключило новий договір на обслуговування. Наразі синоптики прогнозують похолодання на наступний тиждень. Харківський гідрометцентр попередив про перші заморозки в області у ніч на 7 жовтня. Очікувана температура від 0 до 5 градусів тепла зі значними поривами вітру до 22 метрів на секунду. Натомість вже через тиждень, за прогнозом, буде спостерігатися значне потепління. І деякі дні температура сягатиме 25 градусів з позначкою плюс. У Лозовій облаштовують простір дозвілля для літніх людей. Він знаходитиметься у приміщенні Лозівського терцентру соціального обслуговування на 4-му мікрорайоні. За кошти громади виконують ремонт та чекають на обладнання від партнерів ПРООН та Ліги соціальних працівників. Там підопічні терцентру зможуть займатися спортом, проводити культурні заходи та отримувати сучасні цифрові навички. Подібний простір вже є у центральній частині міста, на Козацькій, але багатьом підопічним з мікрорайонів туди незручно їздити. Для тих, хто не зможе дістатися стаціонарних відділень, працюватимуть мобільні соціальні групи. Серед фахівців будуть перукарі, швеї, помічники по господарству, юристи та інші спеціалісти. Транспорт та обладнання теж надасть партнер ПРООН. За час повномасштабного вторгнення навантаження на працівників терцентру значно зросло. Наразі допомогу надають 2,5 тисячам підопічних. Літні люди намагаються бути максимально корисними для захисників та захисниць. Спільно із соціальними працівниками вони в'яжуть шкарпетки, рукавички, готують випічку, плетуть сітки та передають їх на фронт.
Поліціянти нагадують, що з 1 жовтня і до 1 травня діє обов'язкова до виконання вимога ПДР. У будь-який час доби водії, що рухаються на механічних транспортних засобах поза населеними пунктами, повинні вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. В умовах недостатньої видимості на механічних транспортних засобах можна ввімкнути дальнє світло фар або додатково протитуманні фари за умови, що це не буде засліплювати інших водіїв. У зв'язку зі скороченням світлового дня та погіршенням погодних умов виникає необхідність у підвищенні видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. У Лозовій почали облаштовувати хрест Героям України. Хрест Героям України знаходиться за парком «Перемога». Патріотичні громадяни з різних куточків України заснували його у 1991 році на честь українських військ, які боронили Лозову від російських більшовиків у 1917-1919 роках. Хрест неодноразово намагалися знищити, але небайдужі лозівчани його щоразу відновлювали. Це єдине місце на сході держави, що присвячене першим боям за незалежність України. Ініціатива облаштування хреста належить голові Лозівського товариства родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» Ларисі Шевченко та настоятелю Преображенської парафії УГКЦ В'ячеславу Трушу. Працівники «Еко-Сану» ремонтують двір на 5-му мікрорайоні. Поки дозволяє погода, виконують асфальтне покриття. Його можна вкладати до морозів за відсутності опадів. Після планують перейти до відсипки доріг на Авилівці. Для цього використовуватимуть відходи після демонтажу колишнього машзаводу. Вони наразі проходять експертизу, повідомив Володимир Селезньов, директор КП «Екосан». За словами керівника, шляховикам складно виконувати заплановані обсяги, адже чимало працівників пішли захищати Україну. Володимир Селезньов подякував голові громади та депутатам за оновлення техніки. Це дозволяє не лише якісно виконувати ремонти, а й вивозити сміття. У селі Яковлівка на Лозівщині презентували книгу загиблого захисника Євгена Пономарьова. 29-річний захисник з перших днів російського вторгнення став на захист батьківщини. В окопах Євген писав щоденник війни. Автор книги загинув 26 березня цього року. Незадовго до цього він попросив волонтерку з Зачепилівщини Зою Журавку видати його рукописи. Три зошити волонтерці передали батьки полеглого захисника. Щоденник видали за благодійні кошти. Напередодні Дня захисника і захисниці України волонтерка принесла книгу до могили Євгена Пономарьова та передала її батькам. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також сторінках ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.